Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В Євангелії від Марка в 5 розділі записана історія жалюгідного життя людини, одержимої нечистим духом. І він повсякчас перебував день і ніч у гробах та в горах, і кричав, і бився об каміння. Чоловік, одержимий нечистим духом, уособлює людину, яка живе далеко від Христа. Далеко від Ісуса можливе тільки рабство, і одержимий нечистим духом був рабом, закутим у кайдани. Одалік від Ісуса немає життя, і одержимий жив у склепах, оселях мерців. Життя людини, яка не прагне єдності з Ісусом, убоге. Її існування – це жалюгідна подоба життя, це безвихідь, безодня, це хаос, сум'яття, пекло. Лише Христос – зміст життя, а людина, яка далека від Нього, блукає у гробницях і горах. Гори – це символ самотності. Нещасна людина без Ісуса – самотня людина. Вона живе серед натовпу, оточена людьми, але завжди залишається самотньою. Вона позбавлена дару спілкування, завжди когось ранить або поранена сама. Її крик у горах – це крик відчаю, який стихає у порожнечі. Людина без Христа кричить, шукаючи спасіння, якого, здається, немає звідки чекати. Чи доводилося вам зустрічати людину, яка ходить кривими дорогами, що провадять її до загибелі? Вона шкодує про це, їй боляче, її рани кровоточать, однак вона продовжує йти тим самим шляхом. Що можна сказати про людину, яка вживає наркотики, яка знає, що її чекає сумний кінець, однак не хоче залишити такого життя? Що можна сказати про батька сім'ї, який став на небезпечну стежку? Він знає, що принесе сім'ї біль, сам собі спричиняє страждання, але, видно, не здатний відчувати цього болю і продовжує йти шляхом гріха. Одного разу нещасний гадаринець зустрів Ісуса, упав перед Ним на коліна, і коли вже був готовий кликати допомогу, з його уст вихопилися прокльони і образи. «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене!»
Але Ісус зрозумів, що за цими словами був прихований біль зневіреного серця. Дяка Господу, що Він уміє зрозуміти те, чого ми не вміємо висловити. Дяка Господу, котрий знає, що стоїть за нашими сльозьми. Ісус простягнув руку, звільнив одержимого, і Товстой став новою людиною. Він повернув йому гідність та самоповагу. І сьогодні Ісус поряд з вами, Його рука простягнута до вас, Він співчуває вам. Виходячи сьогодні з дому, аби взятися за свої щоденні справи, відчуйте упевненість від того, що вашу слабку руку підтримує всесильна рука Ісуса. Запрошую вас помолитись. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що нашу немічну руку Ти береш у свою сильну і ведеш нас вперед до перемог. Благослови і сьогоднішній день в житті наших телеглядачів. В ім'я Ісуса Христа, молитва наша. Амінь. Пишіть про ваші молитовні прохання та надсилайте їх на нашу електронну адресу або телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам щасливого дня! Хай Бог буде з вами. До зустрічі!